Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми закріплюємо звукове значення букви Г та опрацюємо текст «Довга лоза». Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Визначте, який настрій у вас на початку уроку. Цікаво, чи зміниться він у вас наприкінці уроку? Давайте поспостерігаємо. А починаємо наш урок із виконання дихальних вправ. Швидко і глибоко вдихніть носом повітря, потім спокійно, повільно видихаючи ротом, вимовте звуки, проспівайте їх. Молодці! Глибоко вдихніть та на видиху назвіть дні тижня. Давайте разом. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Попрацюємо із чистомовкою. Читаємо разом. Гулі, гулі. Такі очі, як моргулі. Чинки, чинки. Такі очі, як починки. Чата, чата. Такі очі, як горщата. Натисніть паузу, прочитайте ще раз чистомовку, правильно вимовляйте звуки. А зараз пригадаємо всі літери, які ми з вами вивчили на уроках української мови. Відкриваючий знак називаємо правильно буквою А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П, Т, Д, З, Б, Ш, Ж, Г, знак м'якшення, Я. Молодці! Натисніть паузу, назовіть ще раз вивчені букви. А ми продовжуємо наш урок і наразі тренуємося в читанні, швидкому читанні складів. Під час удару метроному називаємо один склад на один удар. Тож приготуйтеся, читайте самостійно. Молодці! Слова і склади, які з'являються у вас на екрані, читаємо швидко. Зараз читаємо разом. Гамір, гру, рагу, гімн, гора, гриб, губа, го, друг, гармата, нога, гирло, гі, гном, подруга, га, нога, дуга, горб, гу, груба, гірка. А зараз самостійно прочитайте слова.
Молодці. Пограємо в гру. Гра для вас знайома, упіймай звук Г. Розташуйте слова, які ви будете вимовляти, а малюнки бачите на екрані, відповідно до трьох прямокутників. Перша колонка у нас слова, які мають звук Г на початку слова. Друга колонка – слова, які мають звук Г всередині слова. І остання колонка – звук Г знаходиться в кінці слова. Тож увага! Подруги. Так. Всередині слова. Бегемот. Звук Г знаходиться всередині слова. Пиріг. Звук Г знаходиться в кінці слова. Гриб. Це слово належить до першої колонки, тому що Г знаходиться на початку слова. Гном. Так, і це слово належить першій колонці, тому що має звук на початку слова. А зараз прослухайте, будь ласка, вірш. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісне стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Чи є у вас друг? А як називається дівчинка-друг? Подруга. Правильно. А якщо нас багато і ми всі дружимо один з одним, то ми називаємося друзі. Тож давайте з вами прочитаємо слова, які із однієї родини. Друг, подруга, друзі. Зверніть увагу і запам'ятайте, в слові подруга наголос стає на звук О, на перший склад. Це правильно вимовляється так слово подруга. Ну, а сьогодні ми з вами будемо знайомитися із текстом. Прочитайте його назву. Довга лоза. Молодці. Як ви гадаєте, про що буде йти в тексті? Розгляньте малюночок і вискажіть своє припущення.
Чи знайома вам така гра «Довга лоза»? Тож давайте зараз з вами спробуємо познайомитися із цим текстом. Перш ніж читати його, ми з вами прочитаємо слова, які зустрінуться в нашому оповіданні. Читаємо разом. Ген, гра, Ігор, грати, грали, гралися, Ганнуся, Гаврилко, Горпинка. Стрибали, галасували, реготали. Прочитайте слова, які означають дію. Знайшли? Читаємо всі слова. Грати, грали, гралися, стрибали, галасували, тобто говорили голосно, реготали, сміятися голосно. Прочитайте слова, які можна пов'язати із словом гра. Так, це слова грати, грали, гралися. Знайдіть і прочитайте слова, які означають імена хлопчиків. Ігор, Гаврилко. Прочитаємо слова, які означають імена дівчат. Ганнуся, Горпинка. Це імена дівчат. Тож, давайте з вами послухаємо текст, який називається «Довга лоза».
Сьогодні гарна погода. Горпинка та Ганнуся пішли гуляти у двір. Там друзі гралися у гру «Довга лоза». Гаврилка та Ігор, Гнатик та Богдан стоять один за одним. Ген позаду біжить Кирилко. Він перестрибнув через Гаврилка, Ігоря, Гнатика, Богдана. Тепер Кирилко попереду колони, а Гаврилко почав стрибати. Потім стрибали Ігор, Гнатик, Богдан. Друзі галасували та реготали. Гарна гра, довга лоза. Чи сподобався вам оповідання? Давайте зараз з вами прочитаємо його разом. Приготувалися? Сьогодні гарна погода. Горпинка та Ганнуся пішли гуляти у двір. Там друзі гралися у гру «Довга лоза». Гаврилко та Ігор, Гнатик та Богдан стоять один за одним. Ген позаду біжить Кирилко. Він перестрибнув через Гаврилка, Ігоря, Гнатика, Богдана. Тепер Кирилко попереду Колони. А Гаврилко почав стрибати. Потім стрибали Ігор, Гнатик, Богдан. Друзі галасували та реготали. Гарна гра, довга лоза. Натисніть паузу і ще раз перечитайте текст. Дайте відповіді на запитання. Назвіть дійових осіб твору. У яку гру гралися діти? Чи зможете ви пояснити правила цієї гри? Чи дружними вони були? Яке речення свідчить про те, що дітям було весело? Чи виправдались ваші передбачення? Чи зрозуміли ви за малюнком, що текст буде саме про дитячу гру «Довга лоза»? Які емоції викликав у вас цей текст? Чи допомогла вам ілюстрація зрозуміти ваші передбачення? А як саме? Що викликало у вас посмішку? Наразі фізкульт-хвилинка.
Розгляньте малюночок. Сьогодні ми з вами познайомимося з коротким віршиком Василя Струтинського «Доброго ранку, промінчику». Прочитаємо разом невеличкий вірш. Доброго ранку, промінчику. Чом ти присів на камінчику? Я зігріваю мураху, морозив мороз бідолаху. Натисніть паузу, ще раз самостійно прочитайте вірш. Знайдіть речення, яке читається із підвищеною інтонацією. Прочитаймо його. Доброго ранку, промінчику! В цьому реченні ми звертаємося до промінчика. Знайдіть його на малюнку. Яке питання задали промінчику сонця? Чом ти присів на камінчику? Як на це відповів промінчик сонця? Я зігріваю мураху, морозив мороз бідолаху. Що ви помітили в цьому віршику? В цьому віршику показується розмова між двома особами.
Перші слова «Доброго ранку, промінчику, чом ти присів на камінчику?» Запитується однією особою. Ці слова називаються реплікою. Репліка цієї особи показується рисочкою на початку слів. Що відповів промінчик? Це буде репліка промінчика. Перед його реплікою ставиться теж тире. Отже, розмова двох і більше осіб називається діалогом. Наш віршик записаний у формі діалога. Натисніть паузу, разом із знайомими або рідними розіграйте в ролях цей віршик. Читайте репліки відповідно до героїв цього вірша. Наступний вірш прослухайте, а потім прочитаємо разом. Добрий гном. У кімнаті під вікном проживає добрий гном. Тільки Лесь у ліжко ляже, гном йому добраніч каже. Прочитаємо вірш разом. Назва вірша «Добрий гном». У кімнаті під вікном проживає добрий гном. Тільки Лесь у ліжко ляже, гном йому добраніч каже. Яке ввічливе чарівне слово використовує Людмила Лежанська у своїй поезії? Так, це слово добраніч. Ми говоримо, коли хтось лягає спать. Ми бажаємо цій людині доброї ночі й солодких снів. Чому саме цей твір, що ми прочитали, є поезією? Для поезії характерна рима – це одинакові закінчення слів. Давайте з вами знайдемо риму до слова «під вікном».
Яке слово має таке ж закінчення, тобто закінчується на ом? Так, це слово гном. Під вікном гном. Добираємо риму до слова ляже. Таке ж саме закінчення має слово каже. Ляже, каже. Отже, в нашому вірші під вікном гном, перша пара рими, ляже, каже, друга пара рими. Саме наявність рими і показує, що даний твір є віршом. А зараз розгляньте малюнки, назовіть усі картинки, на яку літеру починаються майже усі названі тобою слова. Скажи, яка картинка буде зайва? Так, це слово віяло, бо воно починається на букву В. Наш урок добіг кінця. На початку уроку ви вибирали собі емоції, свій характер, свій настрій на початку уроку. Чи змінився він у вас? У вас все вийшло? Вам було важко? Чи ви нічого не зрозуміли? Оберіть ромашечку із відповідними словами. А наш урок завершується. Я бажаю вам веселого, щасливого і легкого навчання. Зустрінемося на наступному уроці.